Такого характеру, як ви бачили зараз, вирва, вона здебільшого спричинена такими ракетами, як «Іскандер» або С-300. Від однієї такої ракети, як практика показує, страждає 20-30 будинків одразу. Ті, хто знаходиться ближче до епіцентру вибуху, то це майже знищені будинки, всі інші мають або суттєві пошкодження, або середнього ступеню. І ми одразу ж виїжджаємо на подібного роду випадки для оформлення заяв. В цьому населеному пункті ми оформили вже більше 20 адрес, які постраждали внаслідок цього саме вибуху. Отак ми в польових умовах працюємо.